Вітаю, друзі! Ми вже раніше розповідали вам, що десятки тисяч водіїв в Польщі втрачають роботу. А все через НовіПравила, які стосуються посвідчення водія. Так вони вимагають, що усі, хто здійснюють перевезення пасажирів в Польщі, повинні мати польське посвідчення водія. Що ж робити в такій ситуації? Зберігайте та поширюйте це відео, щоб усі могли дізнатись, як вирішити цю проблему. Тож, що власне сталося? Починаючи з 17 червня, всі водії таксі в Польщі повинні мати польські водійські права. Здавалося б, а що тут такого? Це ж логічно – жити і працювати в Польщі та мати при цьому польське посвідчення водія. Але з цим виникло чимало проблем. Так, через черги для обміну водійських прав чекати на нові документи доводиться близько 2 місяців. Крім того, через НовіПравила у деяких додатках для виклику таксі не лише зменшилась кількість водіїв, а й зросли ціни. Крім того, щоб подати заяву на заміну водійського посвідчення, треба перебувати в Польщі як мінімум 185 днів, а не всі водії, які хочуть замінити своє посвідчення, проживають там стільки часу. Яка ж мета запровадження цих правил? Нова вимога покликана допомогти верифікувати водіїв, які надають послуги пасажирських перевезень через додатки Uber, Bolt або FreeNow. При цьому нововидані польські водійські посвідчення для іноземців з'являться в національній базі даних, що дозволить фіксувати скоєні ними порушення правил дорожнього руху та накладати на них не тільки штрафи, але й штрафні бали. Але через нові положення та зменшення кількості водіїв, які можуть легально працювати в Польщі, пасажирам доводиться не лише довше чекати на таксі, а й більше платити за послуги перевезення. Тож, що ви можете зробити в цій ситуації, якщо вона для вас актуальна? Перш за все, це замінити своє українське посвідчення водія на європейське. Для цього потрібно звернутися за місцем офіційної реєстрації у відділ комунікації уженду міста, староства або району. При цьому зверніть увагу, що органи влади приймуть вашу заяву лише в тому випадку, якщо ви у них зареєстровані або маєте мельдунок, це прописка. Також для заміни посвідчення водія вам треба підготувати пакет документів. Він складається із закордонного паспорта, ксерокопії документа, що підтверджує право перебування на території Польщі, заяви, яка заповнюється на місці в день подачі, та фотографії розміром 3,5 на 4,5 см. Але зверніть увагу, що фото має бути зроблене не більше місяця тому. Також потрібно мати присяжний переклад посвідчення водія на польську мову, нотаріально засвідчену копію водійських прав, медичну довідку, якщо у посвідчення закінчується термін дії, а також квитанцію про сплату держмита, тобто гербового збору. При цьому важливо, що українцям, які змінюють посвідчення водія на документ європейського зразка, не потрібно здавати теорію та практику. Друзі, а ви замінювали в Польщі своє водійське посвідчення? Пишіть в коментарях про свій досвід. А якщо вам потрібна буде допомога в оформленні документів в Польщі, отримання карти побиту тощо, звертайтесь за номерами, які є під відео. І наші менеджери обов'язково вас проконсультують і допоможуть у вирішенні ваших питань. Крім того, якщо ви шукаєте роботу за кордоном, ми підберемо для вас найкращі вакансії з найвигіднішою оплатою, адже перша віза – це про життя та роботу за кордоном.